Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. І з вами поговоримо на дуже цікаву тему. І саме цікавить мене в цій ситуації аналіз. Чому так? Отже, тримаю перед собою таку інформацію, яка називається, це переклад з їхнього сайту Блік. Грішникам спеки загрожує в'язниця. Отже, в Швейцарії оголосили, що хто буде опалювати більше 19 градусів свій будинок, тому прилетить штраф або тюремний термін. Вони ще зараз обговорюють, і насправді тільки після 25 вересня це може вступити в дію. Але сигнал пішов, і його розігнали по всіх країнах світу, зокрема в Україні. Як ви думаєте, чому це розігнали по всіх країнах, чому це розігнали в Україні і чому це роблять в Швейцарії? До речі, напишіть свої думки, ви досить цікаво їх озвучуєте, і мені завжди цікаво це почитати. Отже, і, до речі, коментарі існують для того, щоб ми обмінювалися думками. Це важливо. І пишіть ваші питання, також пишіть, з яких ви міст дивитесь зараз ефір, щоб ми розуміли, яка в нас географія, і теж бачили нашу, знаєте, світу по всьому світу. Отже, Швейцарія говорить про газ. Але я спеціально трошки поцікавився цим, і взагалі я колись був в Швейцарії. Швейцарія не є однорідна країна, вона має різні кантони, має різні мови, має різну ситуацію, має люди різні статки. І, в принципі, там хто в горах, там холодні зими, а хто більше до низин, там зими не є дуже холодні. Тому Швейцарія не може бути уподібнена там, наприклад, до ситуації, як в Україні. В Україні там всюди холодно, всюди сніги. Та? Я був зимою. В Швейцарії, наприклад, в Альпах стоїть сніг, а в принципі, наприклад, в Цюріху, в інших містах там плюс 6, плюс 12, знаєте, ну, типу так. Не така зима, як хтось собі уявляє. Там може випасти сніг, але, в принципі, температура скаче і не є та, як в нас може бути. Але в горах холодно. Але в горах люди мають твердопаливні котли, багато хто має там сонячні батареї, тобто там не так все просто. Але чому саме Швейцарія за газ? Країна, яку, в принципі, які зараз не скаче там якась пертурбація, дефолти, В принципі, могли зараз сказати людям, давайте там твердопаливні котли, давайте сонячні батареї більше, ну, тобто альтернативна енергетика там. Чому саме штраф за те, що... І взагалі чому в Європі зараз абсурдні висувають заборони поливати сад, наприклад, в Італії, та, там. В Україні зараз сказали, там, в Тернопільській області, там, в одному регіоні не садити картоплю, там ще щось придумали. До речі, в Швейцарії, щоб я не забув, <laughs> скажу вам вдогонку, там не тільки за опалення будинку штраф або тюрма, тобто в залежності від рівня градації, а і заборона підігрівати басейни, а це, я вже сказав, досить багата країна, багато людей мають басейни, от, і, <clears throat> відповідно, зимою їх треба підігрівати, щоб там поплавати. І заборона розігрівати сауни. Не знаю, яка там ситуація з саунами, але попали під це взагалі. Тобто сауни і басейни взагалі не можна розігрівати, там навіть до 19 градусів. Напишіть, до речі, свої думки, чому це відбувається. Вітаю вас всіх, друзі. До речі, посилання на цю інформацію я дав до цього відео, плюс можете погуглити в інтернеті інформацію через Google-перекладач на швейцарській мові можете погуглити, потім все це перекласти. <clears throat> Тому це цікаво. І в цьому відео також поговоримо, що в Швейцарії вирішили створити енергетичну поліцію. От я собі навіть відмітив. Я відмітив, яка вже діє поліція, і я вам це зачитаю. От є просто поліція, є патрульна поліція, є кримінальна поліція, є спеціальна поліція, поліція особливого призначення, міжнародна поліція, національна поліція, кіберполіція, муніципальна поліція, екологічна поліція, митна поліція, військова поліція, податкова поліція, поліція охорони, а тепер ще енергетична поліція, яка конкретно буде ходити по будинках і перевіряти енергетику. Це 15 видів поліції. Ну, чи не поліцейські держави зараз створюються в Європі і світі? Правда? Так. <clears throat> Таня пише Москаленко, це брехня, вчора запитала у жителя Швейцарії, він з цього довго сміявся. Друзі, я саме для цього зайшов на швейцарський сайт і беру інформацію саме звітам, а не з сайтів там україномовних чи там, розумієте, та? Тобто я спеціально перекладав їхні сайти. І я ще вам на початку відео сказав, що ситуація остаточно вирішиться 25 вересня. От до цього часу в них йде обговорення, вони ніби це затвердили, але йде обговорення, і тільки 25 вересня це або вступить в дію, або не вступить. Але справа в іншому. Справа в іншому. Це вже розкрутило по цілій Європі, по цілому світу, зокрема в Україні.
І тепер дивіться, наші депутатики, чиновники, оці всі служки, слуги і прислуги дуже люблять брати з Європейського Союзу, хоча Швейцарія не є член Європейського Союзу, так? Але саме в них називають з Європи, хоча ми також Європа, вони люблять брати все, але вони чомусь беруть всяке ге звідти. От все, що ге, вони беруть, а все, що там хороше, чомусь воно до нас не приходить. А вони все там, ми там євроінтеграційний законопроект, ну саме найгірше тільки є в світі. Вони. А воно, тобто, як вони тільки починають називати щось євроінтеграційне, думаю, ну все, там таке ге, таку лажу хочу зараз нам підсунути. І тепер дивіться, зараз вам розповідають про буржуйки, вам розповідають ще якусь ерунду. І розповідають, що в нас там щось 14 чи скільки мільярдів кубометрів газу. Хоча треба було 19, коли був Крим, Донецька, Луганська область і так далі. Зараз менше людей, повиїжджало багато людей. Крим окупований, Донецька, Луганська область, Херсонська зараз окупована і так далі. Та? І вони далі розповідають, що нам треба 19 мільярдів кубометрів газу. Тобто, розумієте, цей розводняк, лохотрон проходить як червоною ниткою. Але чому це проводиться зараз Швейцарія? Розповідають, що в них є система сповіщень стукачів, і вони на це дуже надіються. Тобто не арктична поліція буде по Швейцарії, а в Європейському Союзі і в країнах Західної Європи дуже чітко прописана система стукачів. Це для них як, ну, привілея певна. Ну, не для всіх, звичайно, там також є нормальні люди, але є така привілея. І ця система стукачів має повністю показати, хто газ в хаті палить більше 20 градусів, більше 19. Я не знаю, як це буде, як це перевіряти 20, там, 21, ага, і так далі. А якщо ти там наставив в хаті якусь температуру, а <laughs> на вулиці потепліло, різко газ підскочив, до тебе забігла якась провірка, на якій підставі буде ця провірка заходити? Тобто, ну, я думаю, якщо це буде, то якось вони там пропишуть. Але сам факт абсурдного оцього штрафу або покарання, та ще й в'язниця передбачена. Тепер дивіться. Я вже вам сказав, в Україні там забороняють десь садити картоплю, в Італії поливати сади, в Швейцарії 19 градусів не більше. Ви подивіться, як світ зводять з розуму. Діткам в школі пропонують різні ці всі гендери деградаційні, щоб в них була каша. Тобто зараз отак світ просто перемелюють. От, і раніше, де здавалося, світ такий досить адекватний, там Швейцарія країна адекватних людей. Зараз світ просто перевертається. Просто перевертають із різних сторін, боком, криво. От напишіть, мені цікава ваша думка. Чому це робиться? Я зараз скажу свою думку.
Цей сведер мені подарувала та, яка розробила цей логотип, Ірина Судак. І я їй за це дякую, тому якщо хтось в свій час його можна було придбати через інтернет або купити в Ірини Судак напряму, вона зараз в Польщі з сім'єю, з чоловіком і дітьми, то ви за цей сведер мені написали, то мені його подарували, я за нього дякую. І тут пише, ну, я не хочу говорити, бо за це банять, якщо про це сказати. Так. Так, ну, в принципі, пишуть, що в мене є Джорджо Армані. Друзі, дякую. Дякую вам. От. Ви зрозумієте, що у вас не має бути дзеркальних, ну, там, я не знаю, дзеркальних думок. От хтось п'є воду джерельну, але він там, умовно, когось неправильно себе поводить в житті, це не означає, що ви маєте не пити джерельну воду. Тобто це відкидайте. Або там, наприклад, хтось займається спортом, але він неправильно себе повів в житті, і ви не маєте займатися спортом. Так само сведер, він, який той, хто розробив цей логотип, не є винуватий в тому, що хтось себе неправильно повів, хто купив колись такий сведер. Розумієте? Бо зараз ви мені кажете, не діти Джорджа Армані, а зараз в Армані вийде, там, я не знаю, якийсь депутат. Ви мені скажете, Остап вже Армані не вдіває, або там, ну я що буду постійно бігати, міняти сведри, бо депутати якісь надівають. Ну, у мене такої сміття в голові нема, тому викиньте сміття з голови і будьте нормальними. Так, от бачите, оці всі штрафи вводять ненормальні, і люди вже теж... А чому? Бо люди, також психіка їде в багатьох людей. Так. Отже, напишіть свої думки, чому такі абсурдні штрафи вводять. Як ви думаєте? Ну, я вже про це частково сказав, що вони світ калашматять. А тепер дивіться. Зараз, от ближче побачите, от до періоду зими виступить один з чиновників і скаже, дивіться, українських, наприклад, і скаже, все, в Швейцарії штрафи 19 градусів, ми це саме робимо. Ми це саме робимо, хоча там, може, цього і не введуть, тому що 25 вересня вони будуть вирішувати остаточно, можливо, це не введуть. Але така країна, як Україна, це вже може буде використовувати. Це не просто так. І ви подивіться, зараз ми, Україна, це експеримент для цілого світу. Для цілого світу. В нас От навіть по бананофікусній істерії. Я вчора скинув своїй сестрі в США відео, вона каже, а ви що, впереді планети всьої? Що, в Штатах не треба ходити в намордниках, в Штатах не треба колотися, а вас треба, вас вимагають, вас істерія. Тобто, от тому зараз все, що зараз робиться і все, що пропагується на наших медіа, це в нас будуть це робити експеримент. Але вони перекалашматять зараз весь світ. Плюс Швейцарії багато вколених, їм там сказали, і там щось, не знаю, 89 чи 90%, їм сказали там колотись, люди пішли, їм там сказали, вони навіть ну, виконують, вони законослухняні, бо в принципі до цього часу, до 2020 року, країна їхня, ну, дбала якось за той народ, принаймні в них там нормальна була така ситуація, не така, як в нас. Але там теж свої моменти в Швейцарії окремі, але люди мали якісь певні вигоди, преференції, нормально жили. Але після 20-го року в них їхня країна пішла, тобто не їхня країна, а чиновники в їхній країні пішли проти людей, депутати пішли проти людей. І, в принципі, це стало пагубним для швейцарців і для інших країн, там німців, зокрема. Вони вірили, що за них дбають, і вони слухали людину в білому халаті, а їх дали на убой, на утилізацію швейцарців, цих німців і так далі, і так далі. Я не буду всіх там перераховувати, французів і так далі, і так далі. Чому? Бо світ мусить вести електронно-банківський концтабір. І якщо не буде цих абсурдних штрафів, світ не ведуть в концтабір. Люди мають робити примітивні дії. В концтаборі спеціально давали абсурдні накази, це такі експерименти робили. Це зараз абсурдний наказ дають Швейцарії, в Італії, в нас, в інших країнах. Для того, щоб люди звикали робити якісь абсурдні речі. Коли людина робить абсурдні речі і це усвідомлює, тоді вона починає летіти психологічно. Тоді ця людина, ну, тоді вона буде робити вже все, вона стає як пластилін. Це, наприклад, сказала надіти намордник на людину, на себе. І коли ти усвідомлюєш, що він тебе не захищає, ти його вдіваєш, ти потім з тебе можна там шнурки крутити. От це усвідомте. Тому зараз буде більше абсурдних різних штрафів, абсурдних законів, абсурдних постанов. В Швейцарії заговорили там, що вже можна там, треба їсти там людське м'ясо, там у них дискусія зараз ведеться. Для чого це робиться? Для того, щоб люди летіли психологічно, розумієте? І якщо люди, ті, що вважають себе людьми, зможуть від цього абстрагуватися, творити свій простір волі, світла, добра, благодаті, щирості, творчої реалізації, ці люди зможуть тоді себе реалізувати.
А ті, хто будуть сліпо виконувати вказівки чинуш, депутатів, там якихось абсурдних постанов, незаконних, там, не знаю, наказів працівників правоохоронної системи чи кого там, такі люди, вони просто вибудовують собі дорогу на погибель, розумієте? Бо от така ситуація. Я би хотів почитати ваші думки. От, вводять штрафи, щоб людей загнати в стойло, вводять штрафи і дивляться, чи люди приймуться чи ні. Якщо приймуть, якщо підуть рух рушниці і сокири, штрафи ліквідують в той же день. На понт беруть швейцарців. Друзі, та, це також. Це постійно. До речі, кожен закон, щоб ви пам'ятаєте, кожен закон, кожна постанова, кожне розпорядження – це експеримент. А як будуть? Тобто вони завжди дають і дають можливість для себе дати зворотню, розумієте? Але це все залежить в реакції. Так само працівник поліції підходить так буром, а ти кажеш: доброго дня, представтесь, включайте бодікамеру. Давайте по статті 18, частина 3, посвідчення до повного ознайомлення. Якщо там водій, то кажете стаття 35, 11 є пунктів зупинки автомобільного транспорту, підстава зупинки, все, і починаєте ставити там ваш дорожній лист, чого ви тут і так далі. Тобто, а ще включите камеру, це все запишете і зразу ставите на місце. Це так до прикладу, розумієте? Тобто в кожній ситуації вас будуть пробувати брати чинуші, поліція там, <laughs> на слабо. Якщо ви піддастеся, та от все. І тоді будеш постійно поступатись. Мусиш десь до цей стержень проявитись свій. Що ви ще пишете, друзі? Та, не приймати оферти, правильно. Олексій пише: Господи помилуй, жити страшно, за дітей страшно. Друзі, страх відкидайте взагалі. Страх – це така ілюзія, тому що майбутнє не творять ті, що зараз нам створюють перепони у житті. Майбутнє творить Бог. Боїтесь майбутнього, значить, не довіряєте Богові. А не довіряєте Богові, не довіряєте собі, бо Бог всередині вас. Розумієте? Тому це відео є для розуміння того, і взагалі, як в медіа це все закидається, запускається, що ви мали усвідомлення, як ці процеси запускаються, як вони керуються, і ви взагалі не маєте мати страху. Я вірю в те, що ті, що підписані на мій канал, не мають страху, або принаймні працюють над собою, щоб жити без страху. Майте любов в серці і до ворогів також, тому що вони просто задурені овечки, і вони своїми кроками і словами йдуть на погибель. Ну що, друзі, всім гарної ночі.
Підпишіться на канал для того, щоб я міг з вами обмінюватися правдивою інформацією, обмін нашими думками. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з даного приводу. І коли поширюєте це відео, обов'язково пишіть декілька слів своїх, бо ви поширюєте серед своїх друзів, знайомих, і важливо, щоб ви донесли до них правильну інформацію. Вам всім сили, любові, наснаги і пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я доношу до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. І усвідомте силу в собі, друзі. Вона є сильніша за цей світ, бо сила, яка в вас, створила цей світ. Тому не ходіть як раби. Якщо хтось вам каже, що ви раби, то ви <laughs> туди більше не ходіть. Ви будьте там, де вам кажуть, що ви діти Творця, діти Божі, сини Воскресіння, сини Божі. Обіймаю вас, друзі. Світла, любові вам і благодаті. З Богом.